Друзі, якщо ви на своїх декоративних рослинах, а саме на ялівцях і їх видах, замітили такі нарослі, на жаль, це наслідки грибка, а саме іржі. І так вона вже себе проявляє. А дякуючи Богу, на наших ялівцях, на наших хвойних рослинах такого немає. Тоді я пропоную вам два методи боротьби. Якщо у вас уже саме нарослі на ваших декоративних рослинах, тоді вам потрібно видалити цю гілку або ж вражене місце, так як це наслідки довготривалої дії грибка в самій рослині. Якщо ж у вас їх ще немає, тоді рекомендую обробляти ваші хвойні рослини такими препаратами. Перший — це буде препарат Скор. Розбавляйте пакет на вісім-десять літрів води і профілактично обробляйте ваші рослини. Препарат номер два — це буде Магнікур Стар, пакет розрахований на вісім-десять літрів води. Препарат номер три — це буде Сальто. Також пакет розрахований на вісім-десять літрів води. І завершує наш список препарат Амістар Голд. Також пакет розрахований на вісім-десять літрів води. Друзі, це я вам розповів, як боротися з іржею на ваших хвойних рослинах профілактично. Якщо ж ваші рослини, на жаль, вражені, ви видаляєте вражені пагони і обробляєте ж цими самими препаратами, але ж в двойній концентрації. Наприклад, пакет Скор розрахований на вісім-десять літрів води, але ж ви його вносите два пакети на вісім-десять літрів води. І так з іншими препаратами. Друзі, будь-яка хвороба, будь-яке внесення фунгіцидів, інсектицидів по нашим рослинам, я рекомендую зняти з них навантаження, вносити амінокислоти або ж антистресантові препарати типу Кропмаксу або Мегафолу. Сподіваюсь, дане відео вам буде корисним. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і нехай ростуть хвойні без хвороб.